Перейшли до радикальних мір у Кропивницькому. По-новому борються зі стихійною торгівлею. Тепер продавці на асфальті ризикують лишитися без краму. Муніципальний патруль після низки попереджень почав відбирати у стихійників товар.
Біля центрального ринку, біля дороги кипить торгівля. Продають здебільшого харчі – зелень, овочі, фрукти, молочні та м'ясні вироби. Муніципальний патруль вкотре вийшов з попередженням. Торгувати тут не можна. Проте цього разу лише словами не обмежують. У стихійників забирають продукцію.
Документы, разрешение, дозвіл на торговлю есть?
Нема нічого.
А куда вы мясо, курицу несете?
У мене немає ніяких куриць, у мене помідори в пакеті.
Подождите, подождите.
У мене помідори. Успокойтеся.
Подождите, все спокойно. На каком основании здесь торгуете?
На продавчинь правоохоронці починають складати протоколи та просять залишити місце торгівлі. Починається скандал.
У вас
Сказала, буду торгувати. От візьміть, пов'яжіть мене, заберіть та й все.
Не буду.
Де село сталося? Понаставляли магазинчик, магазинчик, магазинчик.
Рынок школьный, коммунальный, пожалуйста.
Школьний. Я в
А вы хотите прямо здесь, на тротуаре, торговать мясом, молоком? А то, что в области африканская чума, карантин в двух районах.
Частина містян виступає в підтримку продавчині, просить лишити їх тут. Інша категорично проти. Кажуть, їх продукція неякісна.
Вон бабушка сидит, да, я купила у нее такое же молоко в таком пакете. Оно скисло, долго не скисало. А когда скисло, оно стало сверху темно-синее, внизу черно-серое. То есть бросает какую-то химию или какой-то порошок, я не знаю, или антибиотики. Его пить нельзя.
Не хочуть іти з цього місця і самі продавці, просять залишити їх у спокої.
Мені 53 роки, люди добрі, кому я надо. Я дві корови держу, я встаю в 4 часа і лягаю в 12, щоб можна було якось прожити.
Проте учасники муніципального патруля наполягають, продавати продукти тут не можна. Просять перейти на ринок за кілька метрів.
Есть места. Мы сейчас построили два новых павильона овощных. <clears throat> В том дело, что действительно у нас молоко торгуют в зале, а овощи, фрукты все торгуют на улице. Вони должны пройти анализы, а потом стати мы им должны предоставить места.
Врешті жінки з крамом йдуть. Тим часом муніципальний патруль починає перевірку на стихійному ринку Попова.
Пускай остается все на своих местах.
Нет. Оставьте, не ломайте. Я за него заплатила Деньги.
Понимаете меня? Вы понимаете? Вы понимаете? Вы понимаете?
Нет, я не понимаю.
вам еще Раз объясняю. На вас будет составляться административный протокол.
Ну составляйте, только оставьте мой стол в покое. Составляйте, но оставьте мой стол в покое. Зачем вы держите мой стол? Применяйте ко мне силу.
Частина торговців одразу погоджується перейти на облаштований ринок. У перекупників, які не виконали вимоги правоохоронців, відібрали товар. Пенсіонери, що привозять на продаж власну городину, відбулися попередженнями.
Я 2 килограмма привезла помидоры, и огурцов, хрен, и это самое, и я буду платить деньги. А что я получу, заработаю?
Такі рейди муніципальний патруль проводитиме щодня. Так хочуть прибрати з міста стихійну торгівлю. Інна Примак, Олександр Донцов. День за днем.